Ті ж самі поляки, які в Східній Європі теж експортують значну кількість своєї там зернової групи до інших частин єврозони, от вони на цьому спекулювали, але знову ж таки ніхто ж не згадував момент, що саме цей самий період часу, коли виступали проти українського збіжжя, російське збіжжя продовжувало перебувати на полицях єврозони, і власне воно закривало всі ті моменти з опущенням ціни. Вони закривали ті ринки, куди могли там експортувати та ж саме там Румунія чи Польща. Про це ніхто не говорив. Чому? Тому що масова, знову ж таки, атака, яка здійснювалася інформаційно, вона була супроводжена на Україну, продемонструвавши, що нібито Україна зацікавлена в тому, щоб ринок Європейського Союзу, а саме європейські аграрії, не мали можливості реалізувати свою продукцію. Тому зараз наша задача, наша як Всеукраїнської аграрної ради, перебуваючи на різних зустрічах за кордоном, там голова нашої асоціації Андрій Дикун, зустрічаючись з національними різними групами аграріїв, які представлені теж в певні об'єднання, асоціації, ми намагаємося роз'яснювати, що немає ніякого засилля української продукції. Ми цифрами показуємо, наскільки йде, скажімо так, виважена позиція експорту з України, що ті міфи, які говорять про те, що 80% експорту з України, що це тільки великі агрохолдинги, це неправда, тому що 80% виробництва в Україні – це середній і малий бізнес, а інше то да, дійсно великий, але вони не можуть заполонити ваш ринок. Тому